Вітаю вас! Наш виноград – це високоурожайна культура, яка кожного року з ґрунту виносить дуже велику кількість макро- і мікроелементів. Тому для гарного росту, потужного і високих урожаїв нам потрібно цю кількість постійно поповнювати, вносячи мінеральні або органічні добрива. Сьогодні поговоримо про підживлення винограду під корінь і по зеленій масі мінеральними добривами або в твердій формі, або в хелатній. Запрошую. Трьома основними елементами, які рослини потребують для хорошого росту і розвитку, є азот, фосфор, калій, які виноград, зокрема, потребує у різних кількостях в залежності від стадії розвитку цієї рослини. На початку сезону для набудовування зеленої маси і потужного росту рослин ми вносимо, звісно, що більшу кількість азоту. Але вже з середини і в кінці сезону для набору цукрів, гарного достигання урожаю і визрівання лози підготовки до зими ми вносимо вже тоді більшу кількість фосфору і калію. Робимо так, тому що фосфор сприяє ранньому цвітінню, дозріванню урожаю, визріванню пагонів на зиму, збільшує загальний коефіцієнт урожайності і стимулює розвиток кореневої системи. Калій, окрім його інших функцій, їх дуже багато, сприяє підвищенню цукристості урожаю і робить рослину набагато більш посухостійкою і морозостійкою. Також дуже важливо, хоча ми в кінці сезону зменшуємо кількість азоту до мінімуму, десь приблизно до п'яти відсотків від загального відношення, його все одно потрібно вносити через те, що він забезпечує засвоєння інших елементів – фосфору і калію. Для зручності ці три елементи також позначають як Ен Пе Ка, тобто азот, фосфор, калій відповідно. На пачці з добривом їх переважно зазначають у відсотковому відношенню. Якщо брати, наприклад, нітрофоску, то там будете бачити цифри приблизно шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять або двадцять, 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 залежно від нітрофоски, залежно від виробника. Але не обов'язково, щоб у добривах були присутні зразу всі три елементи. Бувають монодобрива або бувають добрива, в яких присутній тільки фосфор і калій. Можемо також, до прикладу, взяти карбамід або нітратну селітру. В карбаміді вміст азоту буде приблизно сорок п'ять — п'ятдесят відсотків. Якщо брати аміачну селітру, то там відношення азоту буде приблизно тридцять три — тридцять п'ять відсотків. Для нормального росту винограду йому потрібні також інші елементи, хоча в значно меншій кількості, але все ж. Серед яких залізо, бор, цинк і магній, та багато інших. На кожному з них окремо зупинятися не будемо. Скажу тільки те, що я їх вношу разом з комплексними добривами під корінь, але переважно все-таки за допомогою хелатів, тобто добрив, які розчиняємо в воді і обробляємо виноград та інші рослини саме по листю, які вбираються в наші рослини через листову масу.
Переважно їх вношу в бакових сумішах разом з обробками. По п'ятому листочку перед цвітінням та іншими. Тепер конкретно про внесення мінеральних добрив під корінь. Їх можна вносити з поливом, як крапельним поливом, так і поливом звичайним. Під корінь, розчиняючи в певній кількості води <laughs> потрібну кількість добрив. Е, також їх можна вносити методом розсипання просто по ґрунту. Особливо нітрофоском вносять навіть в квітень, травень, просто розсипаючи, нічого не потрібно робити. Або якщо це аміачна салітра чи карбамід з нітрофоскою, їх також можна вносити по ґрунту, але їх вже потрібно заробляти в землю. Тобто або перекопувати, або переорювати, або ну, доступними вам методами. Як саме ми вносимо наші добрива в землю, не так важливо, але от що насправді важливо, це норма внесення і періоди, коли їх вносити. Тому розіб'ємо їх по етапах внесення для зручності і наочності. Після зимового відпочинку на початку росту, це приблизно травень, увесь травень, нашим кущам винограду більше потрібно, звісно, що азоту. Тому відношення добрива буде приблизно тридцять, десять, десять, тобто тридцять відсотків азоту, десять фосфору і десять калію. На таке відношення елементів я цього року вийшов, використовуючи нітроамофоску з карбамідом в суміші, тобто змішав певну кількість карбаміду і певну кількість нітрофоски. А саме це було дві частини нітрофоски і одну частину карбаміду. Якщо говорити в грамах, то на декілька квадратних метрів це приблизно два кущі. Мені пішло тридцять грамів нітрофоски, нітроамофоски і десь приблизно п'ятнадцять грамів карбаміду. Але можна би було давати аміачну салітру. Цю першу підживку бажано зробити якомога швидше, для того, щоб дати нашим пагонам можливість розвиватися якомога сильніше, щоб ми, ну, в коротші терміни отримали зелену масу і відбувався фотосинтез, відповідно нарощування нашого урожаю. Вже коли пагони будуть досягати довжини метра, півтора метра, ну, доростуть вже до верхнього дроту і навіть будуть звисати, ми проводимо другу і третю підживки і робимо їх дотримуючись того самого відношення двадцять, двадцять, двадцять. Якщо говорити про часовий період, то це буде цілий червень і перша половина липня. Тут можна вносити саму нітроамофоску з поливом або в зручний вам спосіб, або використовувати якесь універсальне добриво, де буде в потрібних кількостях, приблизно однакових відношення всіх макроелементів. Далі наш виноград розвивається, урожай починає достигати, і на початку серпня ми проводимо вже завершальну четверту підживку з формулою приблизно п'ять, дванадцять, тридцять вісім, тому що нам тут треба мінімум азоту для засвоєння всіх інших елементів, калій і фосфор в більшій кількості. Якогось конкретного добрива тут порекомендувати не можу, їх є дуже велика кількість. Навмисне для підживлення винограду саме е, в період, коли достигають ягоди. Хочу зробити тут ремарку на рахунок азоту. Я вже згадував, що під кінець сезону ми зменшуємо максимально його кількість, внесену кількість. Тепер поясню докладно чому. Азот стимулює активний ріст пагонів. І якщо під кінець сезону наш виноград простимулювати, притупиться визрівання лози на зиму, вона може вчасно не дозріти до перших заморозків і просто, ну, і просто на другий сезон у нас, у вас вже не буде урожаю. Також, що не менш важливо є, якщо давати велику кількість азоту, і він буде засвоюватись рослиною в період достигання ягід або тиждень до достигання ягід, в плодах, в наших ягодах, буде відкладатися азот в нітратній формі, ті самі нітрати. І таку продукцію з нітратами просто-напросто буде шкідливо споживати для нашого здоров'я. Всі мікроелементи потрібно вносити в відповідний момент. Якщо ми пропустили фазу, все одно працюємо за рекомендаціями для наступної фази. Не потрібно вносити <laughs> елементи для попереднього, для попереднього підживлення. Саме для таких аматорів, як ми, що мають невелику кількість, декілька десятків кущів на своїй присадибній ділянці, компанія Spectre Sad запустила е, маленьку фасовку добрив в тарі три кілограми. Тут є аміачна селітра, якраз те, що потрібно. Як бачите, також карбамід, який я вже вносив, разом з нітрофоскою в згаданій мною концентрації. І добриво, яке можна чергувати саме з нітрофоскою, особливо всередині сезону, скажімо, для третьої підживки. Для другої або для третьої підживки універсальне добриво від Спектр Саду. Тут є, бачите, самі які мікроелементи. Ен, Пе, К. Ну, фосфору трішки більше, якраз для середини сезону те, що треба. І навіть трішки сірки для забезпечення всіх процесів на наших виноградних кущах. Дуже доречно зауважити, що саме для лінійки добрив компанія Spectre Sad також пропонує безкоштовну доставку. І на завершення поговоримо про підживлення винограду по листу. Тут я використовую три препарати з такою самою назвою. Всі вони мають назву Max Plant. Всі ці підживки я вношу разом з профілактичними обробками, починаючи від п'ятого листа і закінчуючи аж п'ятою-шостою обробкою, залежно від потреб. Також при їх застосуванні я дотримуюсь рекомендованих концентрацій азоту, фосфору і калію, ну, залежно від стадії розвитку винограду, звісно що. В першій обробці по п'ятому листочку я використовую Max Plant мікрокомплекс, тому що тут велика кількість азоту і є мікроелементи, які нам потім знадобляться, ну і не тільки потім. На початку росту потрібні і потрібні будуть в період перед цвітінням, для того, щоб розвивалася правильно грона і гарно зав'язувався урожай. В другій обробці, саме перед цвітінням, я також до мікрокомплекса додаю ще й макрокомплекс, використовую два препарати суміші, тому що е, нам же тут потрібно буде Вони балансують себе, і тут більше азоту, тут більше фосфору і калію, якраз всередині сезону виходить на рівне співвідношення. Для третьої обробки після цвітіння повторюю знов ці два препарати, а вже четверту і п'яту обробку роблю сумішу препаратів MaxPlant Макрокомплекс, тому що тут <laughs> фосфор, калій, і е, додаю до неї MaxPlant L-аміно, тому що він підвищує цукристість і також під, сприяє підготовці винограду до зими. Між іншим, MaxPlant L-аміно можна використати ще й в першій обробці за потреби, якщо е, низька температура, дощі і, можливо, навіть мало сонця, для того, щоб зняти саме стрес винограду, тому що це стимулятор і антистресант. Вносити всі ці підживки і під корінь, і по листу в моїх умовах необхідність, тому що, я вже неодноразово згадував, на моїй ділянці дуже бідні піщані ґрунти, на якій виноград сам по собі, особливо столовий, рости не буде. Ще винний можна вирощувати без підживок, а от столовий ні в якому разі, тому що він виносить надзвичайно велику кількість макро- і мікроелементів. Всі перелічені підживки і препарати можете придбати в компанії Spectre Sad. Посилання, звісно, що залишу в описі, і разом з ним е, промокод на знижку. Якщо вам сподобалось відео і в загальному подобається контент, ставте вподобайки, дайте знати про це в коментарі і підписуйтесь на цей канал. Дякую за увагу. Побачимось!